Це трошки не наше свято, але американські партнери, з котрими ми співпрацюємо, ми поважаємо їх традиції, і так як вони нам безпосередньо допомагали, от, ну, це так символічно в цей день подякувати один одному.
Сьогодні ну, це ми готуємо класичні американські страви. Це печена картопля, запечена індичка, День подяки, дуже смачно. Так, також ми подаємо його з соусом цієї журавлини і квашеною капустою.
Це звичайний, звичайний пасажирський вагон, котрий був, скажімо так, відставлений від експлуатації. Ми його відремонтували, поставили на колеса, як то кажуть, от, і, а всередині вже він був переобладнаний.
Ще не бачили. Нам, ну, мабуть, індійка, не знаю, і пиріг. Це вперше таке у нас і як-то не передбачено. Ми навіть дуже здивувалися, коли нас запросили сюди. Дякуємо за цей праздник.
тридцять забирайте, це. І пироги зараз дадуть.
Ми знаходимося п'ятдесят кілометрів до лінії зіткнення. У нас бувають обстріли, і зараз масових заходів робити не потрібно. Роздавати ми будемо на двох наших учбових закладах, це одинадцята і десята школа, дітям малозабезпечених сімей.
Вот так вот. И потом, когда покушаете, десерт. Видите?
По-моему, это одна из птиц, или индюк, или утка.
Индюшка, да.
Индюшка. Да и вкусовые качества совпадают с моими. И заботливость это есть. Это говорит о том, что неравнодушны к нашим.
А ви спакуєте їх, да?
Ось пиріг, ось індичка.